День українського добровольця – це свято мужності, самовідданості та щирої любові до батьківщини. Це день тих, хто, не шкодуючи власного життя, стає на захист рідної землі. 14 березня ми вшановуємо пам'ять полеглих героїв та висловлюємо безмежну вдячність живим захисникам. Це день, коли ми згадуємо, як у 2014 році тисячі українців без вагань кинулися на захист батьківщини. Добровольчий рух став потужною силою, яка об'єднала людей різного віку, професій та політичних поглядів. Їхня мужність та самовідданість стали прикладом для наслідування. Завдяки героїзму наших захисників Україна вистояла та продовжує боротися за свою свободу. День українського добровольця – це день, коли ми згадуємо, що українці – незламний народ, який завжди готовий відстоювати свою свободу.
Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. Хлопці, хлопці, сині карі очі, ви пішли з тому лютневої ночі Україну рідну захищати, сміло смерті в очі заглядати. Хлопці, хлопці, з полум'я і сталі, сильні, мужні, витривалі, ворогам свободу вашу не здолати, силу духу темряві не залякати. Знай, на тебе мама й тато чекають, дівчата у вікні виглядають. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. І я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. І я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві.